Вітаю! В ефірі програма «Гурманія» та я її ведуча Тома Федоренко. Сьогодні до нас приїхала чарівна гостя з міста Рівне, директор та керівник компанії «Лаурсен Аквакультура». Добрий день!
Вітаємо вас!
Розкажіть, будь ласка, звідки у вас взялось це хобі, чи це робота вже, чи звідки ця любов до цієї риби?
Насправді ця ідея належить не мені, а моєму чоловікові. Він сам з Скандинавії, і він завжди давно живе в Україні і завжди дивувався, що у нас немає так мало нашої риби, вирощеної у нас. Ну, не для кого не секрет, що більшість риби у нас є імпортною. Відповідно, він завжди зустрічався з питанням, яку рибу обрати. При виборі риби часто питають, яка риба найсмачніша. Найсмачнішою є риба, яка є найсвіжішою. І звідси така ідея, вона перетворилася спочатку в маркетинговий бізнес-план, яким я займалася, а потім ми вже зайнялися безпосередньо реалізацією цього бізнес-проекту. Тому з п'ятнадцятого року ми реалізовуємо, вирощуємо, реалізовуємо рибу, у нас рибна ферма, і останніми роками ми повністю перейшли на вирощування кларієвого сома.
Яніна, поки ви розповідаєте, я хочу відразу показувати глядачам, як же приготувати рибу, так як в нас дуже багато різдвяних свят напередодні. І ви можете таку рибку приготувати в домашніх умовах. Яніна мені попередньо надіслала дуже багато рецептів приготування на грилі. Але в домашніх умовах за допомогою духової печі або такого гриля ви можете теж приготувати супер смачну рибку. Головне, як наша героїня сказала, щоб рибка була свіжа. Це саме головне.
Щоб приготувати сома смаженого, нам знадобиться сом, розмарин двадцять грамів, часник п'ять-шість зубчиків, олія дві-три столові ложки, кріп тридцять грамів, лимон одна штука, вино біле сухе сто грамів, гірчиця діжонська гостра сто грамів, цукор одна столова ложка, сіль, суміш перців за смаком.
Ну, я буду відразу переходити до приготування. Я роблю такі надрізи глибокі і е, перейду до приготування соусу, яким ми будемо, в якому ми будемо маринувати рибу. Е, адже ця рибка має промаринуватись хоча б двадцять хвилин перед приготуванням.
За вашим рецептом, я все ознайомилась і прочитала. Ми в блендер, або ви можете просто замість цей соус зробити в чашечці. Ну, у мене є такий помічник на кухні, тому я з радістю скористаюсь. Одна столова ложка цукру, чайна ложка італійських трав, суміш перців, тут є чорний, білий, <laughs> червоний. Так, що у нас тут є ще? Діжонська гірчиця нам потрібна для цього соусу. сто грам білого сухого вина і лимон. <laughs> Лимон обов'язково. Лимон нам потрібен і всередину рибки, і для того, щоб і для соусу. Як часто ви готуєте цю рибку?
Ми...
Чоловік ваш, коли жив у себе так в країні, двічі на тиждень вони їдять рибку, так? Які дні?
Та, ну це кожна сім'я для себе визначає. Ось, але зазвичай два рази на тиждень.
Бо у нас православних людей, якби, рибку готують середа і п'ятниця. Це такі пісні дні. Я ж рибу, рибна душа, я би рибу їла би, напевно, щодня. І, і коли мене задають мені питання, яке твоє улюблене м'ясо, то я кажу риба. <laughs> Ну, правда, риба це... це... Я рибалка. <laughs> Так, я люблю рибалити, тому
Запрошуйте, видамо в удочку. Запрошую вас, так.
лимонний сік додаю до соусу. І цю всю масу гарну, трішки солі сюди ж, і цю всю масу збиваємо. До соусу ми обов'язково додаємо часничок. Так. І знову збиваємо. За вашими порадами знову ж е, натираємо сіллю. Так, напевно, я ось тут поміщусь. Натираємо сіллю. Звідки у вас ці страви от саме? Бо дуже багато всяких, е, прочитавши, ознайомившись з вашими рецептами приготування, я побачила для себе дуже багато такої, таких родзинок, які ви теж побачите і відчуєте. Ось, звідки у вас такі страви?
Насправді, це більшість належить нашим таким постійним клієнтам, яких я завжди просила ділитися своїми найулюбленішими рецептами приготування сому. Деякі є авторські, зокрема для моєї донечки Приготувала наша помічниця тефтелі з сома. Це її авторський рецепт, так, який діти просто обожнюють. Тобто, якщо у вас є діти, які не хочуть категорично їсти рибу, то вам до нас.
А скажіть, будь ласка, з якого ж віку можна рибку таку давати дітям?
Ну, прикорм водять риб, по рибі з восьми-дев'яти місяців. Я якраз зараз вожу його своєму синочкові. І, ну, в нас так в Україні прийнято з восьми-дев'яти. В цілому в Європі водять трошки раніше, але ми йдемо за таким українським календарем прикормів. І, відповідно, зараз якраз я вожу прикорм сома йому. Тому що я впевнена, я впевнена те, що я даю, я впевнена в якості, оскільки, ну, для найменших тут є найбільша відповідальність, як на мене.
За вашим рецептом приготування сома ви радите м, зам- промаринувати рибку хоча б двадцять п'ять хвилин. Поки буде маринуватися рибка, я ж е, приготую овочі, бо що як е, не овочі краще йде до рибки, правда? Ну, м, принаймні, цей гарнір дуже вдалий для риби. Е, Я с- хочу приготувати овочі гриль. Овочі потрібно нарізати будь-як, це вже за вашим смаком, кружечками, квадратиками, але я так нарізаю, щоб е, вони помістилися мені у гриль. Е, Скажіть, Яніна, е, який е, варіант приготування сома вам найбільше подобається?
Ну, я зазвичай люблю запечений.
Це кори-, корисно, правда?
Та, він корисний і легкий у приготуванні. Ну, загалом всі страви, вони легкі у приготуванні сома, не було хто, щоб хтось жалівся, але деякі там потребують додаткових зусиль.
Угу.
То якщо відкинути лінивий підхід, я люблю тефтелі, такі, щоб і зразу і дітям, і собі.
Угу. А. Ага, ага.
А от якщо все-таки так іти таким спрощеним шляхом, то поставив в духовку, запік і вечеря готова.
Це так, так, корисно, швидко.
Швидко, корисно. Та, ну як для господині це велике має значення, особливо якщо ти працюєш, то кожен ну, час цінує свій, відповідно, та.
Дуже, дуже цінує.
В духовку та, поставив, воно собі печеться, а ти займаєшся своїми питаннями.
Таку ж рибку можна замаринувати зранку, а ввечері вже після роботи прийти, її поставити у духову піч і вуаля!
Та.
<laughs> Смакота. Я думаю, що ну, я хочу дуже попробувати цю, цей сом. Це сом кларієвий, це не річковий сом, який водиться у наших річках. Де ж е, жив, проживає така чудо-риба?
Ну, скажімо так, батьки, предки цієї риби саме на нашій фермі родом з Голландії, маточне поголів'я, і мальків ми на початку брали саме у наших партнерів. На сьогодні ми здійснюємо самостійну інкубацію і, ну, відповідно, відбираємо ікру, забираємо молоків самців і здійснюємо інкубацію і отримуємо своїх мальків, але предки саме нашого поголів'я голландські. Ну, загалом зараз в Європі, і не тільки в Голландії, в Німеччині, в Швеції В інших країнах вирощують, там Словакія, Угорщина також вирощують цей вид риб у промислових масштабах. Сама риба походить з теплих країн, оскільки їй для ну, такого комфортного, комфортного росту, комфортного, комфортної життєдіяльності потрібна тепла вода. На сьогодні це називається рециркуляційні аквакультурні системи. Це аквакультура.
Угу.
Ось, і, відповідно, це дозволяє забезпечити ціле вирощування риби цілий рік, безперебійні поставки риби.
Сьогодні ми готуємо рибку у духовій шафі, і я рекомендую поставити режим гриль і приблизно двісті — двісті двадцять градусів нам потрібно, щоб розігрілася і підготувалася піч. Ну що ж, напевно, ми зробимо таку фольговану по типу ванночку для нашого сома, так як в ньому багато дуже соусу, він промаринований смачно, і вже час йому запікатися. Переносимо нашу рибку на деко, застелене от у мене фольгою. Якщо у вас є деко спеціальне для випічки, можна в ньому запікати, це вже за вашим вподобанням. Серединку рибки я хочу покласти декілька е, кружель, кружелець лимона, так як рекомендували ваші рецепти, і розмарину. Декілька віточок розмарину. М-м, мені вже цей аромат подобається. Я уявляю, яка вона буде смачна, коли запечеться. У магазинах ця риба в замороженому вигляді продається, чи все-таки вони дотримуються зберігання у свіжому вигляді?
Ми працюємо тільки з охолодженою рибою, ми не заморожуємо рибу.
Ага.
Ось, і на сьогодні саме наша продукція йде тільки в свіжому вигляді.
Угу.
Для того, для гарантії якості ми маркуємо кожну рибину. Тобто на кожну рибину ми прикріплюємо спеціальний ярлик з нашим логотипом, для того, щоб ви були впевнені.
Угу. Угу. Щоб не було підробок і...
Так, так. Тому що таким чином ми контролюємо кінцевий результат, кінцевий продукт, так, його місцезнаходження, можемо його відслідкувати, перевірити, як він, в яких умовах він зберігається, викладається.
Угу.
Таким чином ми контролюємо якість нашої продукції від нашої ферми до кінцевого споживача.
Обов'язково до розмарину та лимону всерединку ще можна, якби рекомендують положити кріп. Це дуже теж надасть особливого смаку і аромату.
До овочів гриль обов'язково додайте краплю оливкової олійки, ну, або будь-якої, яка у вас є під рукою. І сюди ж можна додати травок, так само італійських. От якщо це ви готуєте гриль овочі, можна сюди розмаринчику дати. І гарно це все перемішати. Наша помічниця вже готова, і я ай, овочі гриль викладаю просто на поверхню. Потім ці овочі можна заправити чесничком. Духовочка наша вже прогрілась на температуру двісті сорок градусів. Ви орієнтуйтесь по своїй духовій печі, якщо у вас більша потужність, ставте менше градусів. І е, рекомендують, знову ж таки, е, перегортати рибку кожні п'ять хвилин, хвилин п'ятнадцять-двадцять, і вона буде у вас спечена та смачна. Овочі гриль у нас теж готуються.
Страва готова. І е, для підкреслення смаку ми збриз- збризкуємо лимонним соком і поливаємо вершковим розтопленим маслом.
Угу. Я вже от сок якраз вичавила і теж допоможу вам у цій справі смачній.
Так.
Щоб приготувати сома смаженого, нам знадобиться сом, розмарин двадцять грамів, часник п'ять-шість зубчиків.
Будемо смакувати? Давайте я дозвольте вас пригостити. Ну, я бачу вже, що по консистенції вона гарно пропечена. Їй всього-навсього знадобилося двадцять хвилин при високій температурі і гриль, щоб пропектись гарно. М-м-м. Мені дуже подобається. Це дуже смачно, дуже корисно, і цю рибку ви можете без проблем знайти на прилавках наших магазинів.
У цей святковий час бажаю вам миру, злагоди та щастя у родинах та побільше рибних днів з ТОВ «Лаурсен Аквакультура». Харчуйтеся корисно та будьте здорові!
А з вами була програма «Гурманія» та я її ведуча Тома Федоренко. Не забувайте, що гурманами не народжуються, гурманами стають. До зустрічі!